Привіт! Мене звати Вікторія Зірчик. Я сучасна вчителька української. І тут ти знайдеш багато корисної інформації про НМТ, як ефективніше готуватися, та я знайдеш розбори найважчих тем. Це я вас мотивую підписатися і залишатися на каналі. А в цьому відео ми поговоримо про пріоритетність предметів при підготовці до НМТ і на які предмети варто забити при підготовці. Мабуть, <laughs> більшість моїх учнів хоче почути відповідь, що забити можна на математику. Але я не можу цього сказати. 25-го року на НМТ складатимуть так само 4 предмети, а не 5. Але 4 предмети, як показав минулорічний досвід, це досить багато. Між іншим, у мене на каналі вже є відео, де я аналізую, чому 24-го року більшість учнів таки провалили НМТ і мали такі низькі бали. Тому покликання буде у вас в описі нижче, думаю, вам буде корисно. Тому для початку варто визначити пріоритети. Ви обираєте спеціальність і залежно від майбутнього фаху ви матимете профільний предмет, тобто той, який дорівнюватиме найбільшому коефіцієнту при вступі. Якщо ви плануєте вступати в медичний, очевидно, що профільний буде біологія чи хімія. Якщо на перекладача – це іноземна мова, журналістика – це українська мова, наприклад. Якщо ви не знаєте чи сумніваєтеся, який предмет є умовно профільним для вас, цю інформацію ви можете знайти на сайті вишу, куди плануєте вступати. Так, швидше там застаріла інформація досі, а за вказаними номерами телефонів вам не дадуть чіткої відповіді ще на питання, бо вони самі ще не знають, оскільки всі законопроєкти до вступної кампанії ще не ухвалені. Але найчастіше зміни нової вступної кампанії різняться не сильно від минулорічної. Тому якісь орієнтири ви вже можете для себе дізнатися. Отже, таким чином ви знайшли свій предмет, на який вам потрібно максимум спрямувати своєї підготовки. Я хотіла б вас відмовити від стратегії готуватися найменше до предмету, за який дається мінімальний коефіцієнт. Все ж, коли ви подаєте документи, дивляться загальний ваш бал. Тому я б хотіла поговорити ще про ваші сильні сторони. Все ж, предмети, які вам даються легше, на це впливають різні аспекти: природні здібності, хороша підготовка у школі, профільне навчання, а може, ви взагалі знайшли крутого репетитора і у вас відкрилося друге дихання. Наприклад, у моїх учнів Таке часто було. Зазвичай уже після першого місяця роботи вони усвідомлюють, що акцент варто робити саме на українську мову. І так, минулорічні показники моїх учнів у 85% саме з української мови був найбільший бал. Це я так і себе похвалити, і про пріоритетність предметів. Ось цей акцент на правильний предмет потрібен, аби перекрити бали того предмету, де ви відчуваєте мінімум впевненості, тому що все ж середнє арифметичне має значення. Часто, але не буду казати, що завжди профільний предмет, який вам оприлюднив виш, співпадає з тим, що вам найлегше дається. Все ж ви найчастіше вибираєте спеціальність залежно від своїх сильних сторін та можливостей. Але знову ж, це не завжди є так, кожна ситуація індивідуальна. Я проти того, щоб якщо вам не дається якийсь предмет, як часто чую від моїх учнів, не готуватися зовсім, аби даремно не витрачати гроші своїх батьків, наприклад. По-перше, швидше ви не знайшли свого репетитора, який вашою мовою пояснить вам незрозумілі речі. Ви не зобов'язані йти до репетитора, якого порекомендували родичі, чи яка підготувала сестру, брата, дядька, тітку на 200 балів. Це не означає, що і з вами так буде. Для прикладу, залишаю вам нижче ефір з інстаграму. Моя учениця ділиться досвідом написання НМТ і пояснює свою підготовку, ділиться досвідом, як вона готувалася з репетитором з математики, яка ні до чого ця підготовка не привела. Ви клієнт, ви платите гроші, ви маєте отримати результат. Навчання може і навіть має приносити задоволення. І це нормально, коли ви тиждень, місяць шукаєте репетитора. А ще, чому не варто забивати на якийсь предмет, рахуйте самі. Умовно, ви готуєтеся до української мови, історії, англійської, а математика не склалося. Ви ігноруєте цю підготовку. Тому три предмети ви набираєте умовно 150-170 балів і 110, наприклад, з математики. А є умовна Настя, яка посилено готується до мови англійської, історії, має так само 150-170, з математики теж проблеми, але вона ходить до репетитора. І репетиторка не впарює їй усю програму, щоб Насті дурно стало, а вони доводять до автоматизму лише певні завдання, які точно є на НМТ і які посильні для Насті. І на НМТ Настя має не 110 вже, а 140 аж.
І, звісно, Настя має більше шансів на вступ. І це абсолютно реальна ситуація. У мене теж були учні, які приходили за кілька тижнів до НМТ, і я розуміла, що всю програму давати не потрібно, що в людини почнеться вибух у голові, і це ситуація просто провал. Тому ми довели до автоматизму лише ті завдання, які 100% є на тесті, аби набрати більше порогового балу. Тому, любі мої, не ігноруйте підготовку до НМТ. Кожен бал має значення при вступі. Вірю у вас. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам це відео. І нагадаю, що ви можете написати мені в інстаграмі слово «ананас». Покликання на мою сторінку у вас буде в описі до цього відео, і я надішлю закрите відео, де аналізую тест з української мови, з чого варто почати підготовку, якщо раптом ви ще не розпочали, і на що варто звернути увагу, на які завдання гарантовано потрібно робити акцент. Дуже сподіваюся, що відео корисне для вас. Пишіть у коментарях, як ви готуєтеся до НМТ, який предмет є найважчим для вас. А ще, друзі, хто напише найоригінальніший коментар до цього відео, дарую вам, я знаю, що ви готуєтеся до мови, якщо ви дивитеся це відео, дарую вам картки, які допоможуть вам вивчити наголоси, усі слова, які є на НМТ з української мови. Тут не просто перелік слів, а ще є слова римування, які допоможуть вам ще легше їх запам'ятати. Тому чекаю коментарі від вас і оберу переможця. А ми до зустрічі у наступному відео.